Ці автомобілі майже ніхто не купує, але по факту вони є дуже топові. І сьогодні я вам про них розповім. Не забудьте про підписку на канал, поставте лайк, а ми починаємо. Сьоме місце займає марка Honda з її моделлю Insight. Це гібридна версія автомобіля від марки Honda, яка йшла з двигунами один і три чи один і вісім бензин. По факту, що один, що інший двигун вийшов досить вдалий, і ці машини безпроблемно проїжджають понад триста тисяч кілометрів. В плані дизайну вони схожі на Prius, але, як на мене, це значно цікавіші машини. І зараз поясню чому. По-перше, це одні з небагатьох гібридних автомобілів, які є по-справжньому надійні. Навіть версії цих авто з двигунами один і три бензин в поєднанні з гібридним обладнанням проїжджає понад триста тисяч. Витривалі батареї, класні двигуни. Звісно, машини зовсім не для динаміки, але за свої гроші вони просто топ. Плюс варіаторні коробки передач, які розвіюють всі міфи про ненадійність варіатора. Не рівняйте це з більшістю варіаторів інших автомобільних брендів. Саме в Honda варіатори бігають непогано при нормальному обслуговуванні. Особисто я зустрічав такі автомобілі з пробігами понад триста тисяч, де живий і варіатор, і двигун, і гібридне обладнання. В середньому витрата палива по місту буде в районі шести літрів. Для бензинового авто на автоматичній коробці досить немаленьке, практичне, я вважаю, це просто топ. Але через різні стереотипи, що це гібрид вже досить старих років, там десяті, одинадцяті, плюс це Honda, можливо, дорого в ремонті чи слабкий метал, їх побоюються купувати. Купують, але не так поширено. Хоча ви маєте розуміти, що при правильному і вчасному обслуговуванні ви не будете мати проблем ні з технічною частиною, ні з кузовом цього авто. Рухаємось далі. Шосте місце займає також представник японського автовиробництва, а саме марка Mazda з її досить рідкісною моделею під назвою Mazda Tribute. Цей кросовер створений на базі Ford Explorer старішого покоління. Як на мене, одні з найвдаліших моделей цих двигунів є саме бензинові, атмосферні зі звичайним вприском об'ємом три і нуль і два і три літра. Оптимальний варіант для цього авто буде двигун два і три літри в плані надійності і витривалості. До того ж, він легенько ставиться на газ, і витрата палива по місту на повному приводі буде в районі шістнадцяти літрів. Для повнопривідного кросовера, я вважаю, це супер. Машина має непоганий дизайн, але за рахунок її рідкісності і непоширеності її боються купувати, тому що банально люди про неї нічого не знають. По факту там витривала підвіска, надійний повний привід, класні бензинові двигуни, непогані механічні коробки передач і також витривалі автоматичні. По факту відвертих слабких місць ця машина не має. Звісно, якщо пробіг буде п'ятсот-шістсот тисяч, само собою все буде сипатися, як і в інших брендів. Але ці машини можна купити в середньому в бюджеті сім тисяч доларів. Це будуть орієнтовно шості-сьомі роки. Тому на майбутнє придивіться до цієї моделі. Її багато недооцінюють, але автомобіль Топовий. Як ви бачите, усі ці авто я особисто від себе рекомендую. А також я рекомендую усім водіям завантажити додаток сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут зручно оформлювати і зберігати усі ваші автостраховки. Вам прийде сповіщення про закінчення терміну автоцивілки, щоб ви не забули придбати нову. А за промокодом ЮРА ви ще й отримуєте знижку десять відсотків. І завантажити застосунок ви зможете за посиланням в описі під відео. П'яте місце займає Mitsubishi Galant дев'ятого покоління. В часи, коли Toyota випустила Camry, Mitsubishi противостояли своїм Галантом. Mitsubishi Galant зразу привернув свою увагу за рахунок свого нестандартного дизайну. Просто порівняйте Mitsubishi Galant восьмого покоління, а тепер Mitsubishi Galant дев'ятого покоління. Багатьом не сподобалось, що з дизайну стрімкого автомобіля він став такий більш дутий, квадратної форми і більш такий добренький, особливо з передньої частини. Але багато хто не розумів, що суть цієї машини криється за її технічною складовою. Наприклад, по-перше, мега витривала, м'яка і довговічна підвіска. По-друге, чотирьохступеневий автомат, який ставився на ці машини і за рахунок небагатьох передач переживав декілька разів і двигуни цих машин. Та й двигуни в цих автомобілях були непогані. Найбільш поширений це два і чотири бензиновий двигун старої конструкції. Так, він не економний, так, він старої конструкції, але це міцний двигун. На виході ми маємо супернадійний двигун, не менш надійний, а то й більш надійний автомат, плюс витривала підвіска. Не тільки витривала, а ще й комфортна. Автомобіль великий, вальяжний і дуже комфортний. Також він є дуже плавний в плані їзди, потужний, великий, вмістимий і практичний. І як на седан в нього дуже непоганий кліренс. А коштують ці машини на відсотків тридцять, а то й сорок дешевше, ніж самі Camry. Хоча, що буде надійніше, треба ще й посперечатись. Тому, якщо вам не принципово дизайн, або якщо вам заходить цей дизайн, придивіться до цієї машини. Це реально класний варіант на автоматі, на газу, щоб було менш витратно в плані палива, та ще й надійний. Четверте місце займає представник французького автопрому і дуже неоднозначне авто, тому що половина каже, що я в житті її не куплю, я думаю, що вона мега ненадійна, а інші катаються і просто щасливі. Мова йде про Citroen сі п'ять. Тут є дуже багато нюансів, тому що цю машину треба брати з правильним двигуном, з правильною коробкою і з правильною підвіскою. Що я маю на увазі? Найбільш безпроблемними, ресурсними і по співвідношенню економії палива, надійності і динаміки є саме дизельні двигуни один і шість і два літри. Тобто зафіксували, якщо ви хочете це п'ятий, не знаєте який, один і шість або два літри дизель, саме той варіант. Бензинки чи дизелі інших об'ємів вже по надійності будуть не такі витривалі. Тепер коробки. На них ставилися роботизовані, автоматичні і механічні коробки передач, враховуючи те, що ці автомобілі вже, як то кажуть, в роках і пробіги будуть в районі трьохсот тисяч, я би радив все-таки брати звичайну механічну коробку передач. Яка б вона не була, але все одно там буде менше проблем, ніж з роботами або з автоматами на небережній комплектації в районі трьохсот тисяч кілометрів. По-третє, підвіска, яка має два типи. Перше, це є звичайна пружинна підвіска, як і у всіх машин, дуже комфортна, реально мега комфортна машина, яка просто пливе і по бруківці, і по ямах. І другий тип підвіски – це є гідропневматична підвіска на цих машинах. Це є по факту пневма, гідропневматична підвіска, яка може опускатися, підніматися, регулювати кліренс. В принципі, сама система непогана. І в принципі, якщо маєте нормальне обслуговування, вона ходить. Але, як показує практика, наші люди люблять економити на тому, а обслужую її потім, а завтра, а післязавтра, а не вийшло за місяць. А потім зранку виходите, машина на дні, на пузі лежить на землі. Тому, якщо ви хочете максимально, щоб було просто, але не менш надійно і не дуже то й менш комфортно, варто брати один і шість або два дизель, звичайну пружинну підвіску, вона буде дуже комфортна. Вона буде майже така ж комфортна, як гідропневматична. Там немає такого, що гідропневматика пливе, а пружинна табуретка. Ні, спробуйте проїдьтеся. Ну і само собою, як я вже казав, на механічній коробці передач, щоб було от чим менше, менше проблем. По факту машина має класний інтер'єр салону, вона має цікавий дизайн, вона вмістима, вона дуже комфортна, сама посадка в машині, оглядовість реально на висоті. І ці машини коштують в районі шести тисяч доларів, а виглядають класно, як і в універсалі, так і в седані. Користуйтесь. І ще важливий момент. Я не кажу, що ці машини безпроблемні взагалі і повністю можна їздити, не обслуговувати. Вона має свої слабкі і сильні місця, як і кожне авто, але вона є дуже недооцінена. Вона мені подобається більше, ніж всякі Passat чи Октавії, а коштує на відсотків тридцять дешевше. Задумайтеся і подивіться. Третє місце займає два авто, про які я часто говорю в своїх відео, але все одно скажу ще раз, тому що вони недооцінені, а ресурс і потенціал тих машин просто космічний. Мова йде про Kia Optima і Hyundai Sonata, але суто з двигунами два і нуль ел пі ай. Це є газові двигуни, які працюють виключно на заводському газовому обладнанні без бензину. Багатьох людей манять ті машини своєю ціною, але якщо придивитися, солодка ціна там йде з двигунами два або два і чотири джі ді ай, особливо до чотирнадцятих-п'ятнадцятих років. Ці машини коштують там дев'ять-десять тисяч, і багато хто дивиться, о, Kia Optima, Sonata, класний великий седан на автоматі. Та, там все класно, автомати, підвіска, але два і два і чотири джі ді ай – це двигуни, які страшенно страждають задирами. Тут як пощастить. два і нуль ел пі ай, газовий двигун, це вже зовсім інша справа. Двигуни вийшли реально дуже вдалі. І навіть якщо ви цю машину будете гнати з Кореї чи брати тут, і пробіг буде рідний триста тисяч, триста п'ятдесят тисяч, в плані двигуна можете не переживати. Нормально обслуговуйте, вчасно замінюйте двигунну оливу, І не буде проблем, тому що їхній ресурс, як показує практика, понад півмільйона, понад шістсот, а то й сімсот тисяч кілометрів. Як я вже говорив, на них стоять досить надійні автоматичні коробки передач, які також служать своєю вірою і правдою. До того ж, міцна і витривала підвіска. Так, не очікуйте від них якихось класних матеріалів в салоні, шикарної шумоізоляції, цього там не буде. Але якщо ви хочете машину суто з газовим обладнанням, ви прихильник їзди на газу, вам подобається дизайн Sonata чи Kia Optima, беріть, не задумуйтеся. Саме два літри ел пі ай реально надійні і вартують уваги, саме вашої уваги. Друге місце займає модель Volvo ві сімдесят другого і третього покоління. З давніх часів в наших людей є переконання, що Volvo дуже дорогі в ремонті. З чого це пішло? Раніше, коли магазини автозапчастин не були настільки поширені, не було стільки всяких деталей в наявності, замінників, китайських аналогів, хороших аналогів європейських. Треба було все замовляти, все по оригіналу і все дорого. Так само, як і на будь-якого німця чи навіть японця. Попробуйте щось взяти, наприклад, на німця, на Мерседеса, на Ауді, чи на японця, на Хонду, на ще якусь машину, на Тойоту, на Lexus по оригіналу суто від виробника. Ціни будуть також ого-го. Зараз зовсім не так, але люди все одно переживають, бо думають, що вони не стягнуть ці машини. Але це не так. Наприклад, ві сімдесят другого, а особливо третього покоління в плані обслуговування зовсім страшна не є. В мене третє покоління ві сімдесят служило два роки. Я проїхав на ній понад сімдесят тисяч кілометрів, і я цю машину вивчив до кожного болтика. Ходова частина і сама платформа там від Форда Mondeo. Але про Ford ніхто не каже, що Ford я не буду купляти дуже дорого в ремонті. Так чому дорого в ремонті має бути Volvo? До того ж, один і шість або двохлітровий чотирьохциліндровий дизельний двигун там стоїть від Peugeot ейч ді ай. Електромеханічні форсунки без п'єзоелементів, там також недорого в ремонті, це все реставрується. Що може бути дорожче, ніж в деяких, не всіх конкурентів? Кузовні елементи, тому що товстий метал, тому що стійкий до корозії, класне покриття, тому що якісний, а якість завжди коштує дорожче. Там не космос, просто дорожче, ніж в деяких конкурентів. Само собою, якщо порівнювати Volvo і Hyundai, ну, без образ, але самі розумієте, що не можуть там бути одинакові ціни. І ці машини все одно бояться купляти. Що друге покоління, що третє, тому що думають, що там дорого. Беріть і не думайте, там реально адекватно. Це ціни Octavia а п'ять Restyle, це ціни Passat бі шість, а то деколи може бути і дешевше. Ну, плюс-мінус одне на одне виходить. Не думайте, заходьте, дивіться. Я не тому її впихнув, що я продаю свою, хоча я свою продаю. Це просто як факт. Мені вже не горить її продавати, я вже собі купив інше авто, але кого цікавить, моє Volvo в продажі, дзвоніть, питайтесь, покажу і все вам розповім. Ну і чим швидше я продам свою ві сімдесят, тим швидше я зможу вам показати нове авто, яке я собі придбав.
І перше місце займає авто, яке реально купують рідко, але якщо його купують, люди чітко знають, що їм треба, або точно розбираються в авто. Зазвичай в такому бюджеті шукають Peugeot п'ять тисяч вісім, Peugeot три тисячі вісім, Ford C-Max, Ford S-Max, Scenic, Grand Scenic новіших років, але в плані надійності до цієї машини їм ще далеко. Мова йде про марку Honda з її моделлю Odyssey. Це є величезний мінівен з надійним двигуном об'ємом три і п'ять літри. Так, немалий об'єм, але по факту на нього можна поставити газове обладнання, буде вже трохи дешевше. До того ж стоять надійні автоматичні коробки, до того ж ергономічний салон, машина майже не втрачає в ціні. Машина комфортна, машина надійна і реально витривала. Так, питань немає. Volkswagen Touran, Peugeot п'ять тисяч вісім, Сценіки – це все буде дешевше, це все буде, можливо, доступніше. Але ця машина – це якраз та, яку ви можете купити, гарно раз обслужити і їздити. А якщо ви знаєте ще якісь авто, які реально є топові, але їх чомусь мало хто купує, тому що боїться або банально про них не знає, пишіть в коменти, буде цікаво почитати.